Другий рік кращий. Кіровоградець Дмитро Яковенко знову переміг на командному чемпіонаті України серед дорослих у стрибках у висоту. Проходили змагання у Запоріжжі. І хоча стрибнув Дмитро трохи менше особистого рекорду, це не завадило йому посісти перше місце.
Я прыгнул 2,20. Ну, то есть этого хватило, в принципе, хоть и по попыткам, но выиграл.
Серед 461 спортсмена було 38 майстрів спорту міжнародного класу. Дмитро показав один з найкращих результатів, подолавши планку у 2 метри 20 сантиметрів. Він говорить, що така висота була запланована.
С тренером примерно где-то так и рассчитывали, но, в принципе, мог прыгнуть и больше. Но немножко не получилось, еще просто не вышли на нужную форму. Вот. Думаю, что на следующее соревнование должно быть определенно лучше.
Президент обласної федерації легкої атлетики Геннадій Заболотний говорить, завдяки виступу Дмитра кіровоградська команда змогла піднятися на декілька сходинок вище в порівнянні з минулим роком.
В минулому році наша команда зайняла 20 місце, то по ітогам цього виступу кіровоградська команда стала 15-ю. Це дуже гарне досягнення, в тому числі для команди, і я сподіваюся, що це буде показником такої, знаєте, позитивної динаміки в розвитку легкої атлетики.
Вдало виступивши на командному чемпіонаті, наш спортсмен не має часу відпочивати, адже 19 лютого на нього очікує чемпіонат України у Сумах, який є другим головним стартом для Дмитра. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.